Друзі, всім привіт! Сьогодні 27 квітня. Працюємо на пасіці, виходить, зараз будемо ставити прививку. Будемо не робити, а зараз никот звідси забирати, як вчора 26-го ми сюди ставили, коротше, цей никот. Зараз будемо дивитись, що тут вони зробили з ним. Так. Сьогодні трішки тепліший день, ніж вчора. Так, зараз треба зразу підписати. Фломастер таки взяв. Ладно. Буде і так видно. Підійде. Так. Ми достаємо. Тут я вчора ми вощину не почали тягнути. Ну, в принципі, все стандартно у них. Матки нема. Вощина чомусь провисла. Поприклеювали де і де кое-де. В принципі. Головне, щоб нам никот. Так, в принципі.
Окей.
Да.
Обрежешь, бо я сделаю так соплю.
Окей. Так. Зараз ставимо ми сюди в цю поки що. Хай вони трішки її також полірнуть. І все, в принципі. Поки не будемо ні маточники вбирати, нічого. Поки що накриваємо. І І все, на сьогодні з ними нічого не робимо. Так. З цими, друзі, ми закінчили працю. Йдемо сюди. Зараз нам треба звідси повикурювати бджол. Так. Давай. Іди. Так, це. А йди гуляй вже. Я сюди наставлю. Зараз наша задача підняти корпус бджоли і поставити її на кришу. О! Не відірвав чи що? Все, відірвав. Ваги в ньому є. Сказати, що багато, то не скажеш. Так. Все ось так ось. Знаєш, звідки знімай? Ось. Ось сюди зайди, сюди знімай. Так. Тут вони вже витягнули. Тут вони практично відтягнули. Це вчора тато десь в обід поставив. Так. Це поки що сюди. Матки тут не видно.
Цю вощинку сюди. Все. Все. Так. Це також вощина. Цю ось і заберемо. Все ідеально струсив. Всі впали сюди. Матка посіяла. Матка і ложка. Забув назву яка. Не видно. Тут ще ось почали тільки тягнути. Треба місцями поміняти. Так. Тут у нас запечатаний розплід. Ось така рамочка. І ще ж у другому корпусі стоїть бджола. Матки я поки не можу знайти. А що вона в цій було рамки? Запомнив?
Ні.
Там був розплід?
А, так.
Так, у нас тут. Не бачу матки, не можу знайти.
Он.
А, о! Все, дякую. Тихо, тихо, тихо.
Ось укусила. Мені сюди вжалила. Під ногіть. Так. Все, матка тут. Зараз закриваю. Так. Наче закрив. Все, її сюди ставлю. Кусила бджола дуже болюче місце. Так, сюди, щоб вона не замерзла. Так. Все, матку я знайшов, саме головне. Цю також підтягнули. Матка ще тут не поработала. Ну, в принципі, завтра я подивлюсь, чи буду знімати завтра, чи не буду. Ну, я подивлюсь, якщо, може, зніму. Якщо буде все добре. Розпліт? Да, тут положила матка. Тут його якось треба зробити так, що. Тут хай це ось так і буде. В принципі. Це у нас буде. Це у нас ось так. Ой, вибачаюсь, закрили. Забувся. Тут забираємо. Все, все, все. Все, в принципі.
Все так само ставимо все. Все ставимо. В принципі. Це. Так, друзі, тоді мені тут треба буде допомагати, щоб мені брат допоміг. Тоді оце ось таке коротеньке відео. Завтра дивлюсь, що вона засіяла. Якщо засіяла, то я її випускаю. І також оставляю на ще до понеділка, щоб вони заносили туди. Її положили, коротше, ну, маточним молочком. Ось так ось. Тоді всім дякую за цей перегляд, ставте лайки. Зараз цю також сім'ю погляну. Передивлюсь, побачу, що там з маткою. Якщо все добре, то я зніму також Telegram, тільки вже кружочок. Так що підписуйтесь в Telegram, там багато чого цікавого виходить. Так що всім дякую за цей перегляд, всім пока.